Заняття вгору-вниз. Привіт! Я бджілка Полі.
А я мураха Макс.
Сьогодні ти дізнаєшся, що таке вгору, а що таке вниз. І дізнаєшся, що вийде, якщо розділити екран навпіл. Подивись, екран розділився на дві частини. Червона та синя. Червона часть вгорі, а синя внизу. Спробуємо ще. Блакитна вгорі, жовта внизу. Хмаринки вгорі, квіти внизу. Давай ще раз. Рожевий вгорі, зелений внизу. Літак вгорі, потяг внизу. Який ти розумничка. Давай ще з тобою попробуємо. Жовтий вгорі, фіолетовий внизу. Повітряні кульки вгорі, м'ячики внизу. Молодець! Коли ти підеш гуляти на вулицю, уважно подивись, що ти бачиш вгорі, а що ти бачиш внизу.